Тут у нас є рядок вишні. Це є відібрана у Хмельницькій області. Ми маємо тут, по-моєму, десять е, Подільська щедра. Це вишня, яка практично має дуже високу стійкість проти моніліозу, вона не хворіє. І плоди приблизно десь біля п'яти грамів. І ми просто посадили для того, щоб попробувати, як вона буде себе вести в наших умовах. Особливості обрізки вишні. Ну, тут ми бачимо, що весною ми не, літом ми не робили обрізки, не формували. І ми тут маємо трошки засильне загущення. Особливості вишні в тому, що вона закладає квітку на однорічних приростах, але ці однорічні прирости повинні бути максимально короткі. Ось короткий приріст повністю в квітці, короткий приріст повністю в квітці, короткий приріст повністю в квітці. Всі довгі прирости, от всі довгі прирости, може бути ось тут одна-дві, ось дві, дві квіткові бруньки, решта бруньки ростові. Тобто нам потрібно так робити формування е, вишні, щоб мати максимальну кількість ось таких коротеньких приростів. Ну і мінус загущення. Ми ведемо її таке нижній ярус і потім веретеноподібну крону. Трошки менше загущення зробити. В даному випадку трошки шкода, тому що тут дуже багато є квіткових бруньок, але все одно ми її забираємо, тому що вона тут загущує. Тут ми забираємо також цю гілку. Вона загруба. І цю гілку можна зробити переведення. Тут що є? Вкорочення. Якщо в яблуні одну річку вкорочувати не рекомендується взагалі, тільки можна робити на ікло, то в кісточкових вишні можна зробити вкорочення для того, щоб стимулювати ріст бічних гілок. От якщо ми маємо тут, от ми маємо тут квіткова брунька, вона кругленька, і ось тут квіткова брунька, це сто відсотків кругленька. Ми її можемо так зрізати на цьому. В цій гілочці тут всі короткі гілки дають квітку. Далі ми або вкорочуємо, і ось світло повністю пішло сюди. Тут буде нормальне плодоношення, і воно не буде тікати на периферію. Ця гілочка буде занизько, вона буде заважати для обробітку. Ми її заберемо. Цю ми заберемо.
Що тут? Тут ми бачимо однорічні дуже сильні прирости і квітки на них немає. На слідуючий рік тут буде загущено. Тобто частину їх треба викинути взагалі, частину зробити вкорочення. Тут, що ми бачимо, взагалі товсті гілки пішли, ми їх викидаємо. А тут формуємо, завжди старатися обрізку робити на зовнішню бруньку, щоб гілки пішли сюди. Ну, приблизно такий принцип обрізки є вишні. Вишню можна різати так само, як і черешню літом після збору. Ну, але і весняна обрізка, вона своє дає. Тут дуже гарна є закладка квітки, дуже гарно, тому що це є молоді дерева, це дворічні саджанці. І тут вони повинні дати дуже гарний врожай.